Догоріло. У Чорнобильській зоні таки вдалося приборкати масштабну пожежу, яка знищила майже 200 гектарів лісу. У ці хвилини поблизу колишнього селища Поліське догоряє торф. Пожежники обіцяють його загасити найближчими днями. Із 30-кілометрової зони відчуження матеріал Олександра Загородного.
Пожежники обідають: сало, огірки, консерви. Поряд тихесенько димить торф. Аврал скінчився, масштабну пожежу вдалося приборкати. Вона випалила майже 200 гектарів лісу, донищила кілька відселених сіл та колишній райцентр Поліське. Великий вогонь вдалося збити лише пожежними літаками Ан-32. А авіація вам допомагає серйозно?
Допомагала, перші дні допомагала.
Уже зараз не треба, так?
Ну, зараз вже все вигоріло.
Після обіду вогнеборці беруться за торф. Гасити його дуже важко. Його перекопують і заливають водою. Тільки тоді він нарешті гасне. Тут, у Чорнобильській зоні, торф особливо якісний.
Да. Гарненькі, залежі гарні.
Правда?
Да, прокопуємо, проливаємо.
Пожежники просять усіх панікерів заспокоїтися. Навіть на самій пожежі рівень радіації сягав 18-20 мікрорентген на годину. Це лише у 1,5-2 рази більше, ніж зазвичай у Києві. Торф обіцяють загасити сьогодні-завтра. Єдине, що ось ці будинки у Поліському дотліватимуть ще кілька днів. Просто пожежникам до них уже немає діла, адже тут вигоріло усе. А власники цих хатів, вони залишили їх багато років тому. Про причини пожежі, про можливий підпал надзвичайники на камеру не говорять, кажуть, це має з'ясувати міліція. Хоча й зауважують, коли приїхали, горіло в 6 різних місцях. Коли їхати від Чорнобильської атомної станції по зоні відчуження, повсюди видно сліди великих пожеж. Передостання була в травні, її також гасили всім миром. Пожежі в Чорнобильській зоні найбільше дошкуляють місцевим тваринам. Наприклад, ось цю лосиху Маю пожежники витягли буквально із пожежі. І тепер приручили. Що, Маєчка, яблучко будеш? Мікрофон будеш? Майя смокче пальці у пожежника Юри. Вона змалечку сприймає його як свою маму. Вогнеборці сподіваються, що Майя, як і дикий кабан та кролики, житиме з ними.
Вона ж вже не виживе в дикій природі. Залишимо себе, будемо доглядати. Ну, а так уже, якщо вирішить піти в ліс, ну що ж, ніхто не буде тримати. У нас кабан, воно так, він теж. 13 днів не було вдома, прийшов.
На місці пожежі посеред спаленого лісу втомлені вогнеборці змотують свої діряві рукави і вирушають додому, щоб хоч відіспатися. Ну що, горіти більше не буде? Уже все?
Да вже все потухло.
Із зони відчуження Олександр Загородний, Дмитро Сапронов, СПЕЦКОР, 2+2.